Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших трагедій в історії України – Голодомор. Це історія, яку десятиліттями намагалися приховати від усього світу. Спробуємо розібратися, як так сталося, що одна з найродючіших земель у світі перетворилася на місце масової загибелі людей від голоду.
Щоб одразу зрозуміти людський вимір цієї трагедії, давайте почнемо саме з цих слів. Це свідчення очевидиці. Саме такі особисті історії допомагають нам побачити за сухими історичними фактами справжні людські долі. І це, мабуть, ключове для розуміння того, що відбувалося.
Уявіть собі, понад 60 років. Один з найжахливіших злочинів ХХ століття був просто державною таємницею. Всі документи, всі свідчення ховалися за грифами «таємно» і «цілком таємно». Це, звісно, на довгі роки заблокувало будь-які серйозні дослідження і просто можливість дізнатися правду.
І щоб зрозуміти, чим Голодомор 32-33 років був таким особливим, важливо подивитися на ширший контекст. Джерела, які ми аналізуємо, говорять, що в радянській Україні у ХХ столітті було, по суті, три великі хвилі голоду.
Так, кожен з них був страшним по-своєму. Голод 21-23 років – це наслідки війни, розруха, голод 46-47 – це повоєнна посуха, плюс, знову ж таки, безжальні державні плани. Але от голод 1932-33 років, як підкреслюють джерела, стоїть окремо. Його причини, вони не були природними.
І саме тому він отримав свою назву – Голодомор. Від українського «морити голодом». Це не просто голод, це саме умертвіння голодом. Джерела, які ми розглядаємо, прямо називають це терором голодом, а багато хто і актом геноциду. Тож давайте розберемося, які саме фактори до цього призвели.
Так як же це стало можливим? Як політика перетворилася на голод? Все почалося не раптово. Джерела вказують на цілу низку державних рішень, які, наче снігова куля, призвели до катастрофи. Давайте пройдемося по цих кроках.
І першим таким кроком, таким собі спусковим гачком стала примусова колективізація. Це була жорстока державна кампанія, мета якої була простою – знищити приватні господарства, забрати у селян землю і повністю підкорити їх державному контролю.
А ось як це подавали офіційно. Послухайте цитату тогочасного наркома. Мовляв, це все для подолання зернової проблеми та підвищення товарності. Тобто на папері все виглядало як прогресивна реформа для блага держави. Але насправді це було лише прикриття для політики, що докорінно змінила все життя на селі.
А ключовим інструментом цієї політики стала система хлібозаготівель. І от тут цифри говорять самі за себе. Тільки вдумайтеся, 42%. У 1928 році від України вимагали 42% від усього зерна, яке збиралися заготовити в Радянському Союзі. Це була просто нереальна непідйомна квота.
І от що ми маємо в реальності. З одного боку, врожаю в Україні було достатньо, щоб прогодувати всіх її мешканців, а з іншого – державні конфіскації. І це не просто забирали якісь надлишки, ні. Джерела чітко кажуть, забирали все, навіть те зерно, що було залишене для посіву на наступний рік. Забирали останню їжу просто з хат. По суті, дефіцит їжі створювали штучно. Звісно, за всіма цими політичними рішеннями та відсотками стоять людські життя. І отут ми переходимо від статистики до справжніх людських страждань. І цифри, і свідчення очевидців просто шокують.
14 мільйонів. Деякі дослідники, на яких посилаються наші джерела, називають саме таку цифру, враховуючи і прямі, і непрямі втрати. 14 мільйонів життів. Це не просто статистика, це була демографічна катастрофа неймовірних масштабів для цілого народу.
А щоб зрозуміти, що стояло за цією цифрою, достатньо прочитати свідчення тих, хто це пережив. Люди йшли по вулиці і падали, трупи валялись на вулицях. Це слова свідка. Смерть від голоду стала настільки буденною, що її бачили просто на вулицях.
І влада знала. Вони все чудово знали. Збереглися листи, які звичайні люди писали партійним чиновникам. Ось, наприклад, лист від студента, написаний ще в червні 32-го. Він прямо питає: хіба це шляхи до соціалізму? Це шляхи до гної і згуби? Це крик відчаю, адресований тим, хто мав владу зупинити це.
Але Голодомор – це не лише про мільйони загиблих, це ще й про довгострокові наслідки. Історики та соціологи використовують такий термін – розселянювання. Що це означає? Це свідоме знищення цілого соціального класу. Українського селянина як власника землі, як носія унікальної культури, традицій та історичної пам'яті. Було знищено сам хребет нації.
А що ж світ? Чи знав хтось про те, що відбувається? Джерела показують, що так. І були відчайдушні спроби донести цю правду до міжнародної спільноти.
Подивіться на цю хронологію. Кінець 1933 року. Український представник Олександр Шульгін буквально б'є усі дзвони. Спочатку звертається до Ради Ліги націй, потім напряму до голови асамблеї. Паралельно про голод пишуть деякі західні газети. Але реакції майже ніякої. Ліга націй, по суті, промовчала, особливо після того, як США дипломатично визнали СРСР.
І це не були якісь розмиті натяки. Послухайте, що він писав у своєму листі до Ліги націй. «Нашій багатій країні загрожує винародування. Цілі села вимирають або пустіють». Повідомлення було максимально чітким. Світ не міг сказати, що він не зрозумів.
Тож висновок, який роблять джерела, невтішний. Світ знав, про це писали такі поважні видання, як The Manchester Guardian, але офіційна радянська пропаганда все заперечувала. І, на жаль, цьому запереченню повірили, чи, можливо, захотіли повірити, більше, ніж крикам про допомогу. Великої політичної реакції не було.
І все це підводить нас до сьогоднішнього дня, до спадщини Голодомору і до того, як про нього пам'ятають. Після десятиліть замовчування ця тема стала без перебільшення одним із ключових елементів сучасної української ідентичності.
І ось як це виглядає в цифрах. Соціологія 2015 року показує, 81% українців вважають Голодомор актом геноциду. Це вже не просто думка істориків, це стійке переконання всередині суспільства.
І ця пам'ять живе не тільки в книжках. Вона живе в дуже зворушливій і простій традиції «Запали свічку». Щороку, в четверту суботу листопада, о 4-й годині дня, по всій країні настає хвилина мовчання, і в мільйонах вікон спалахують свічки. Це такий тихий, але дуже потужний спосіб шанувати пам'ять про загиблих і сказати «Ми пам'ятаємо».
І весь цей довгий шлях від тотального замовчування до національного вшанування пам'яті підводить нас до фінального питання. Питання, яке, власне, і ставлять наші джерела. Як пам'ять про приховане травматичне минуле формує майбутнє нації? Це питання, яке пов'язує історію з сьогоденням і змушує задуматися про те, як знання власної історії робить нас сильнішими.